Ну що, привіт, давно не бачились, мене все ще звати Аня, і я все ще люблю читати багато книг. І зараз поговоримо про Нору Галь «Слово живое и мертвое». Насправді я дуже довго думала, чи робити огляд, чи не робити, і в кінцевому рахунку вирішила зробити щось на кшталт огляду. Тобто я вам просто розповім, про що ця книга, чому я взялася її читати і що мене так обурило. Отож, почнемо. Перш за все розповім, хто ж така Нора Галь і чому її думка у цій галузі авторитетна. Справа в тому, що вона іменита російська перекладачка. Вона переклала дуже багато хороших книжок, і одним з найвідоміших її перекладів є переклад Екзюпері «Маленький принц». Якщо читали російською, то я переконана відсотків на дев'яносто, що це був переклад Нори Галь. І взагалі вона переклала дуже багато інших творів, на кшталт Агати Крісті і так далі. Я не буду розповідати про увесь спектр перекладів Нори Галь, просто повірте, що вона правда знає, про що говорить. Сама ж Нора Галь є представників Кашкінської школи перекладу в Росії, і трохи пізніше ми поговоримо, до чого це тут і навіщо я вам сказала цю інформацію. А, так ось, про що конкретно книга? Книга розповідає про те, як не варто перекладати і як перекладати варто. Тобто про те, як перекладом можна просто вбити твір і навпаки. З огляду на те, що десь подібна ситуація з перекладом трапляється і в українській мові, я вирішила прочитати, тому що мені, в принципі, цікаво, що ж таке поганий переклад. І виявилось, після цієї книги, я вже розумію, питання поганого перекладу – це не тільки русизми, які у нас трапляються, але ще й куча-куча всяких ляпів. Серед таких ляпів Нора Галь виділяє наступні. Наприклад, абсолютно сліпе точне перекладання. Тобто, ми знаємо, там в англійській мові є усілякі I will go, і коли переклад іде «я буду іти», ну і так далі і тому подібне. Тобто, коли все одно є оці всякі слова, які в іноземній мові просто для зв'язки, для конструкції, їх сліпо перекладають все одно перекладачі, і таким чином нагромаджують текст абсолютно непотрібними словами, які практично можна викидати по ходу діла. А також, окрім того, мова йде про те, як іноземні слова перекладають кальками. А, Перше, в переклад беруть перше ліпше слово, яке підходить словнику, але яке практично може не підходити по змісту. Тобто, а, мені складно пояснити це якимись прикладами, хоча якби ви перечитали книгу Нори Галь, то практично весь текст, який є в книжці, це суцільні приклади. Тобто авторка нас не грузить тупою теорією, вона нам розказує сухі приклади, як робити варто, як робити не варто, як це функціонує. Вона показує реально цілі е, тексти оригіналу, їхній неправильний переклад і правильний. А ще, що мене, власне, обурило в цій книзі, це про те, що авторка говорить, що власні назви А, наприклад, з англійської мови потрібно перекладати, виходячи з їхнього змісту. Тобто, якщо власна назва а, має якийсь зміст, наприклад, от легше всього мені пояснити на прикладі е, Бекі Шарп з ярмарки марнославства. А, Нора Галь дуже проти, що Бекі Шарп, її фамілію Шарп переклали як Шарп. Я дуже багато зараз сказала це слово, так? А тому що насправді шарп в англійській мові гострий. І було би набагато краще і більше би переклало би зміст е, того слова, яке хотів вкласти Вільям Текерей а, в саму дівчину через її фамілію, перекласти це слово, наприклад, як Востер, Бекі Востер. І в цей момент, знаєте, про що я згадала? Я згадала пресловуті переклади Гаррі Поттера російською мовою. Хто часом знає, я не знаю, чи ви в курсі, я дуже надіюсь, що ви не в курсі, але в російській мові, в російського Гаррі Поттера є просто жахливі ляпи завдяки перекладу Марії Співак. В цей момент я дуже-дуже обожнюю нашого Морозова, бо наші переклади Гаррі Поттера просто прекрасні. Якщо ви згодні, не забудьте поставити лайк. Так ось, там що зробила Марія Співак? Марія Співак просто а, почала перекладати власні назви з огляду на, ну, перекладаючи самі фамілії, от з огляду на те, як вони би, який сенс вони вкладали в англійській мові. Таким чином, у них з'явився злодій-злодій, тобто Северус Снейп. А, а, таким чином у них з'явився Долгопупс і купа-купа усіляких різних таких е, від, відвертих ляпів, через що переклади Співак не люблять. І мені здається, що якби Нора Галь перекладала Гаррі Поттера, то її переклад був би аналогічним просто перекладу Марії Співак. І в цей момент я реально так дуже-дуже спротивилась цьому, що написала Нора Галь. А в той момент зайшла в Вікіпедію і зрозуміла, що все не просто так. В Росії є дві школи перекладу. Це Кашкінська школа, яка передбачає а, літературний переклад, тобто переклад смислу. Тобто ти перекладаєш те, начебто пробуючи, вивернувши мову оригіналу, написати так, як би автор написав, якби він писав російською мовою. Тобто використовуючи російські фразеологізми, використовуючи російські якісь приказки, заміняючи їх іноземними і так далі. Тобто тут абсолютно відштовх, відштовхуєшся від думки точного перекладу, ти перекладаєш так, аби цей переклад був якомога літературно привабливішим, не зважаючи на те, точно чи не точно, що хотів сказати автор. В той час, коли існує інша точна школа перекладу, яка що віжу, то і пишу, перекладає відповідно так само, як, власне, написаний текст. А, моя власна думка. Я хочу сказати, ну, якщо чесно, я буду відвертою. Я не ставила собі на мету розібратись в цьому, як правильно, як неправильно, тому що варто пам'ятати, що Нора Галь – це все-таки російська перекладачка, а, і говоримо про Росію, і про російські школи перекладу, і мене це мало цікавить, сподіваюсь, вас теж.
Але е, моя думка, що істина десь посередині. Тобто е, я дуже згодна з Норою Галь, і я дуже-дуже вдячна, що мені потрапила ця книга в руки, і я е, страшно рада, що тепер я трошки більше знаю про те, як ж варто перекладати тексти, трошки більше розумію, а де слово є живим, а де слово вже мертве, то, то трошки більше розумію, як, в принципі, переклад може зіпсувати книгу і які слова є зайвими, мертвими грузом, а як можна абсолютно незрозуміло написати текст і навпаки, як текст може просто говорити промовисто і практично малюватись тобі в уяві. І я дякую цій книзі за це, але мені, правда, я би викреслила останні там, мабуть, декілька пунктів, де просто пішла реально перекладацька політика, де нам просто почали розповідати про те, чому дуже правильно перекладати за смислом, чому дуже правильно там перекладати саме так, а не інакше. В цей момент мені все це дуже попахувало Гаррі Поттером і Марією Співак, і я думаю, що, ну, ну чесно, Бекі Востер? Серйозно? Ну тут я дуже-дуже не згодна з автором, хоча, зрештою, хто його знає. А якщо у вас є якісь думки щодо того, чи варто перекладати власні назви, беручи до уваги, яку вони смислову нагрузку несуть на мову оригіналу, обов'язково напишіть мені це в коментарях, мені дуже цікаво. Вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці, до зустрічі!